Сьогодні восьме січня. Сніг вже такий нападав. Вчора не було снігу, а сьогодні сніг. І воно собачки мої бігають, гуляють по сніжку. Ай такі. <laughs> Ай ви такі, що там таке? Вже вечір. І вони оце так бігають, гуляють. На прогулянки. Да, похолодало так <laughs> різко. <laughs> То було. А це грязюка була і тепло, і сонячно. А сьогодні мете і зараз трошки затихло, але все одно пролітає сніжок. Що ти там гребешся, малишня? Що ти там гребешся? І лізе де більше снігу, ніби й не холодно йому. Ти чого пішов курей там лякать? Володя закрив курей у курятнику, включив їм світло. Несуться. Сніг, але сьогодні дванадцять яєць було. Другий раз прийшла зима. Отож один раз випав уже сніг, а це другий раз розстав, а це другий раз. На прогулянки мої собачата. <laughs> А кукла й не вилазить. На шубі спить і не хоче вона. Що? Ну що таке? Отако, побігли. Бігайте, бігайте. Куди ти на кучу вилазиш? Ай, ви такі мої хороші. Ось так. Що таке? Що ти там гребешся? А там у розах, он рози в мене, птички, ховаються птички там. Оно, оно, літають. Літають птички, ховаються. Холодно й вам, маленькі такі горобчики. А, вони під, під курятник, під стріху залазять. Он сидять на криші, бачите? Два горобчика. Три. Зараз ближче покажу вам.
Вон, бачите, три горобчика сидять. Оно вони в мене за розою. На криші сидять три горобчика. Холодно, так вони залазять туди, під кришу. Ой, вітер такий холодний. Вон там вони. Маленькі такі горобчики. Ось так, отака зима. Завтра скажу, щоб кормушку Володя повісив. Та, правда, курям даєм, гусям даєм, то вони налітають і їдять. Ось така у нас погода негода. Ой, різко повела телефоном. О, такий сніг у нас. Мої собачата гуляють. Зараз будуть. Піду я в хату, і вони заховаються в тепло. Ну що, будемо топить побільше в хаті. Тепер то раз топила в хаті, а тепер два рази топить потрібно в хаті. Да? А птички там за розочками сидять. Зараз я піду, а ви сядете <laughs> собі на місце. Ну, ось тако. Ні, але хочеться на дворі ходити. Не противна така погода. Отам далеко мете. Це тут затишок у нас у дворі, а так мете, мете сніжок, засипає. Ну, ось так.